Попри те, що у нас початок розкладу на грудень місяць випадає по десятки мечів, тобто такий досить неприємний емоційний фон початок місяця нам несе, в нас наступна карта в розкладі випадає десятка жезлів, тобто попри всі перепони, складності і нові випробування, котрі ворог буде нам готувати, десятка жезлів каже, що є можливість цю тяжку ношу нести далі. Далі в нас випадає п'ятірка пентаклів, спирання на попередній досвід. І частково в грудень місяць буде нам, початок грудня місяця буде нагадувати нам листопад, тому що дуже схожі карти, котрі випадали на початку листопада, вони так само пройдуть проекцію. Нагнітання ситуації, велика кількість інформаційних вкидів, дезінформаційної ситуації, пов'язану в першу чергу з картою брехні і маніпуляції. Наступний момент, котрий в грудні місяці характерний, 10-12 числа випадають у нас по карті вежі. Карта вежі нас попереджує про ймовірні руйнівні або спроби зробити руйнівні ситуації, саме котрі стосуватимуться столиці. В нас випадає трійка мечів і карта вежі, руйнівні процеси. При цьому кінець місяця в нас випадає по карті колесо фортуни, тобто позитивний вихід із ситуації, незважаючи на такий в цілому не найпозитивніший розклад. І найголовніші дві карти, котрі також в кінці місяця в нас випадають, це десятка кубків, повна чаша, позитивна чаша, позитивний перебіг подій. І туз пентаклів. Туз пентаклів – це вагомий важіль впливу, котрий нам подарують, дадуть, передадуть до кінця року матеріального характеру важіль впливу, котрий можемо використати в наступних періодах. І в цілому, наскільки важкий був цей рік, наскільки важкий в нас за прогнозом випадає там перші 2 тижні грудня місяця, в кінець місяця в цілому випадає в позитивному ключі.
Дякую вам, Вікторе. Ну і також давайте переглянемо ще ситуацію на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині.
Ми не просто так переглядаємо ці три області разом, тому що якщо аналізувати розклади, в них дуже схожа ситуація за енергетикою, за розкладами, за комбінаціями.
Близькість до кордонів, близькість до ворогів робить стан жителі цих областей заручниками ситуації. Тобто в нас, якщо по Києву велика кількість дезінформаційних ситуацій, але вони більше, знаєте, як схожі на чутки, на якісь моменти, котрі люди самостійно нагнітають. Тут у нас випадає саме на ці чутки карта впливу, тобто важіль впливу з боку ворогів, направлений на те, щоб розхитати, розгойдати ситуацію. І все більше часу ми будемо зустрічати новини на кшталт нових планів режиму Кремля стосовно цих областей. І це, в свою чергу, буде розхитувати ситуацію в цілому. Що мені не подобається в розкладі? В нас за розкладом випадає, хоча колесниця на ворога випадає в перевернутому стані, тобто просування, руху або якихось успіхів з заходом військ не випадає. Є моменти обхідних шляхів, як засланих людей, наняних людей, котрі будуть старанно відпрацьовувати і зливати важливу інформацію ворогові. Причому не просто зливати, ці зливи вони вийдуть на поверхню, і в грудні місяці у нас є всі шанси побачити по Сумщині, по Харківщині нові викриття людей, котрі підігрували нашому ворогу. Бо в нас випадає карта страшного суду і випадає карта покарання. Якщо дивитися стосовно обстрілів, бачите, в нас схожі розклади що на Сумщину, що на Харківщину, Чернігівщину. Окупаційних процесів не випадає, не випадає карта заходу, не випадає карта успіхів, і ворога це буде дуже дратувати, він буде шукати якісь додаткові важелі впливу на ситуацію, нести руйнівні процеси. Причому дуже цікаво, вчора я переглядав ситуацію по Харківщині, було питання стосовно кабів, чи буде якась знайдена протидія. В нас випадає трійка жезлів. Трійка жезлів – це новий початок, тобто нові якісь впровадження, нові важелі впливу, котрі нам передадуть, і ми зможемо їх використовувати проти кабів. А ворог, в свою чергу, буде шукати нові способи принести руйнацію за цими напрямками. І ми знову будемо знаходитися в стадії пошуку для позитивного вирішення ситуації. Якщо дивитися наприкінці місяця, В нас існує після 15 числа, 15-20 число, така найбільш гостра фаза, фаза загострення в форматі саме масованих обстрілів, і ворог буде намагатися ближче до Різдва максимально вплинути деструктивним чином для того, щоб не просто зруйнувати, не просто принести терор, а для того, щоб вкрасти різдвяний настрій, для того, щоб вкрасти Різдво і позитивні моменти ситуації у жителів цих трьох областей. Карта планів та замислів випадає на ворога перевернута, і незважаючи на дії і наміри, котрі ворог планує зробити, в нього не вийде реалізувати ці ідеї в повному обсязі, або взагалі не вийде, тому що на нас знову ж таки падає колесо фортуни, тобто це позитивний або вихід з ситуації, або вихід з ситуації з максимальним нивелюванням негативних наслідків і найбільш сприятливий із можливих варіантів закінчення року, знову ж таки, зважаючи, наскільки важка ситуація зараз в цих областях.
Давайте переглянемо також, що очікувати Донбасу, Херсонщині і безпосередньо Запорізькій області. Чи будуть звідти хороші новини, чи будуть ті населені пункти, які на сьогоднішній день окуповані, якесь хоча б найменше село, а можливо до Нового року ми зможемо деокупувати?
Дивіться, стосовно, якщо ми кажемо, переглядав ці три області, Донецький напрямок, дуже сильно хочеться побачити позитивні розклади і комбінації, але поки що, на жаль, не можу поділитися позитивними ситуаціями, котрі витікають з розкладу. В нас на Донецький напрямок випадає найбільша спрямованість ворожих сил з метою максимально взяти під контроль територію. І в нас випадає карта ультиматуму. Ворог буде далі намагатися тиснути за цим напрямком, і причому з колосальними втратами, не покладаючи зусиль, буде направляти свої сили для того, щоб взяти ситуацію під контроль. Але якщо ми дивимося в контексті ситуації за Донецькому напрямі, в нас випадає так, що ті дії, котрі ти робиш в цьому році, в грудні місяці в тому числі, вони можуть зіграти з тобою дуже лихий жарт в наступних періодах і ти втратиш контроль над іншими напрямами за рахунок незважених дій з твого боку. Якщо ми кажемо стосовно Херсонського напрямку, в мене, я знаю, плекаю надії, що все ж таки реалізуються ці розклади, котрі зараз випадають на грудень місяць. В нас грудень місяць для Херсонщини випадає по трійки жезлів. Новий початок, нові якісь починання, котрі принесуть плоди. Причому навіть в грудні місяці ми зможемо побачити ці починання, котрі так довго чекаємо і очікуємо на котрих за Херсонським напрямком. В нас по Херсонщині цікава карта ще випадала, карта вежі, тобто певні руйнівні процеси, котрі дуже сильно вплинуть на ворога в форматі саме дестабілізаційних моментів. І ворог ризикує втратити контроль над тією територією, котра наразі знаходиться під його контролем. І в грудні місяці ми зможемо, сподіваюся, все ж таки побачити вже перші починання і навіть, можливо, позитивні плоди. А ситуація стосовно Запорізького напрямку. Запорізький напрямок в нас випадає за картою повішеного, підвішений стан, стан невизначеності. І більше спостерігається ситуація, котра пов'язана з нагнітанням. Нагнітання. Дуже схожа ситуація за розкладом в нас йде в проекції Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, тобто якісь вкиди, неправдива інформація про або недостовірна інформація про справи і перебіг подій. Стосовно Запоріжжя, в нас, на жаль, випадає на запорізький напрямок карта впливу по карті вежі, по карті ресурсу і карта страшного суду в форматі попереджувальних карт стосовно об'єктів критичної інфраструктури. Ми знов будемо бачити і чути інформацію стосовно загроз для атомної станції, для Енергодару. І в нас випадає карта циклічності, тобто повторення ситуації, нагнітання, і ворог буде намагатися впливати саме на об'єкти критичної інфраструктури в наступному місяці.